Усім привіт! Сьогодні відео огляд акумуляторних пил Vitals і Apro. Актуальна тема дві тисячі двадцять третього року. Чому актуальна? Бо дуже часто почали тепер запитувати а, акумуляторні пили із-за того, що вони видають менше шуму. Напевно, хочуть десь різати в тих місцях, де не можна шуміти. Ось. І більш детальніше ми зараз будемо їх розглядати. Дві пилки, скажімо, укомплектовані Oregon шинами, Oregon ланцюгами по оригіналу. А Apro йде B C S сорок модель, укомплектована двома шестиамперними акумуляторами і також тридцять п'ятка шина. двадцять вольт кожна батарея, сорок вольт в сумі. Час роботи орієнтовно сорок хвилин. Vitals також модель K K Z тридцять шість нуль чотири A Smart Line, безщітковий як Apro, так і ця моделька. Двома акумуляторами по вісімнадцять вольт, чотири ампера, трошки менші, можна докомплектувати і шість, і вісім. Час роботи на чотирьох амперному в районі тридцяти хвилин. Ну що ж, тепер можемо їх так зважити, скажімо, для розуміння. чотири шістсот це якщо без шини і ланцюга. Якщо умовно поставити шину і ланцюг, я по-простому це роблю, п'ять кілограм двісті тридцять грам з чотирма амперними акумуляторами. Так, Apro у нас так, чотири сімсот шістдесят сім, але не забуваємо, що тут акумулятори вони будуть важчі. Також по-простому поставимо зверху шину і ланцюг п'ять чотириста двадцять шість. Ось так. Щодо параметрів оцих акумуляторних пил, як бачимо, сорок вольт, дев'ятнадцять метрів в секунду швидкість обертання, тридцять п'ятка шина, безщіткові, має захист, також має масляний бачок. Так. Так, ще раз увімкнемо. Працює вона досить тихо, немає посторонніх шумів, редуктора і також рівномірні обороти. Заявлено виробником одинадцять тисяч оборотів. Це досить багато. Це електродвигуна, а швидкість обертання ланцюга це дев'ятнадцять метрів в секунду. Там стоїть всередині ще редуктор ще.
Натяжний бачимо який. Скажімо, все зроблено так, щоб можна було без лишніх ключиків відкрутити, закрутити і натягнути шину. Вон досить зручна, скажімо, рівномірна вага. Одною рукою важко буде різати, але двома досить зручно. Кому потрібно тихенько десь щось підрізати, щоб не шуміти і не мішати сусідам, варіант досить непоганий. Також Vitals має захист, має також кнопочку увімкнення. Так, щось вона не працює. Напевно, десь акумулятори не заложені. А, все. Зовсім інша робота і зовсім по-іншому вона працює. Також хочу відзначити, що тут стоїть кришка, яка кріпиться на два, на дві шпильки і дві гаєчки. І також натяжний йде під ключик. Ключик йде в комплекті. Схований він ось тут. Скажімо, більш система надійніша, але е, трошки заморочки, бо тому що ключиком треба відкручувати, забирає лишній час. Е, плюси в тому, що простіше, а простіше в нас надійніше буде рахуватися, із-за того, що трошки більше часу забирає. Але також є, бачу, ручка алюмінієва, упорні зуби, масляний бачок, звичайно, присутній. Швидкість обертання ланцюга в цій моделі вісімнадцять метрів в секунду, в Apro дев'ятнадцять метрів в секунду, шина також тридцять п'ятка. Моделі підщитково, що і ця, і що і ця. До речі, по Apro ручка тут йде пластмасова. Також ми бачимо, що опорні зуби тут йдуть пластмасові, тут йдуть металеві. Гарантія у них присутня три роки, як і там, як в Vitals, так і в Apro. Що можу сказати, яка з них краще, це лише покаже час. Знімлю наступне відео. Буде, буде розбиратися, що Apro, що Vitals, і ми можемо поглянути на конструкцію із середини. Особисто мені по роботі подобається Apro, а по конструкції, як продумано, подобається Vitals. Я більше за простіші варіанти, вони для мене виглядають більш надійнішими.
Ціни в них продажні орієнтовно чотириста двадцять доларів і триста вісімдесят доларів. Є така невеличка різниця, але, скажімо, вона є несуттєва, бо тому що акумулятори можна комплектувати шестиамперними і вартість приблизно вирівняється. Всім, кому було цікаво, будь ласка, лайк, підписка і обговорення, будь ласка, пишіть коментарі, хто стикався з якими проблемами або хто якою користується. І також напишіть свої відгуки щодо користування даного інструмента. Всім гарного настрою!